Привітулі!
Привіт, друзі!
Сьогодні для наших пар випало дуже тяжке випробування.
У попередніх випусках наші закохані пари і цілувались, співали, танцювали і навіть зізнавались у коханні.
А що буде сьогодні, ми зараз з вами побачимо.
З вами передача «Відсоток кохання».
Одного із закоханих ми обираємо сміливця, який буде відповідати на запитання. Задаємо п'ять запитань про свою кохану половинку. Далі перевіряємо ці запитання. Кожна правильна відповідь вартує двадцять відсотків. Якщо пара набирає сто відсотків, вони отримують подарунок і потрапляють у суперфінал. вісімдесят отримують подарунок, шістдесят і менше цілуються і краще дізнаються один про одного.
Друзі, привіт!
Здрасте.
Як у вас справи?
Добре.
Е, Знімаємо передачу «Відсоток кохання». Пропонуємо вам прийняти участь та краще дізнатись один одного.
Попробуємо.
Е, Перше питання – це хто з вас буде головний?
Я.
А як вас звати ще?
Ерік.
Ерік?
Настя.
Настя. Ерік. Що означає ім'я Ерік?
Ем, з давнього... Щас, щас. Благородний воїн.
Благородний воїн. Добре, Ерік, ти переходиш до Влада і будеш відповідати на запитання про Настю.
Ага.
Настя залишається зі мною.
Привіт, Ерік, в тебе дуже круте ім'я, і зараз ми перевіримо, наскільки круто ти знаєш про Настю. Е, Перше питання, е, який у неї улюблений колір?
Темні кольори.
Наступне питання, е, який у неї улюблений десерт?
Тірамісу.
Ходиш там, угощаєш, може, там на каву, на чай.
Буває.
Е, Добре, е, наступне питання, е, питання, яке має знати кожен. Е, Як коли ви познайомились, тобто дата вашого знайомства?
перше вересня минулого року.
Тобто ти прийшов на перше вересня, можливо, новий клас.
Да, я новенький в цьому класі.
Скільки ви зустрічаєтесь?
М, Ми зустрічаємося. Завтра буде дев'ять місяців.
Ого, я вас вітаю з наступаючим.
Дякую.
Який розмір взуття у Насті?
тридцять шостий.
Що, її міряєш?
Ні, просто обувь вместе вибирав.
О, це круто. Е, Останнє запитання, яке улюблене дерево у Насті?
Хм.
<laughs> Таке цікавеньке питання, так що думай.
Ну, береза.
Береза. Ну що ж, зараз ми побачимо, наскільки Ерік знає про Настю.
Ну що ж, Настя, давай перевіряти, вгадав Ерік, чи, можливо, знав. Перше запитання – це який твій улюблений колір?
Мій улюблений колір синій.
Друге запитання – це твій улюблений десерт.
Еклер.
Еклер. Тірамісу не любиш.
Теж люблю.
Ну, що більше любиш?
<laughs> Тірамісу.
Еклер. То еклер чи тірамісу?
Еклер.
Наступне запитання – це дата вашого знайомства з Еріком. Просто знайомство.
перше вересня
першого вересня. Якого року?
дві тисячі п'ятнадцятого.
Який у тебе розмір взуття?
тридцять шостий.
тридцять шостий. І останнє запитання. Добре подумай, яке у тебе улюблене дерево?
Береза.
Береза. Це правильна відповідь. А ми зараз перевіримо, на скільки відсотків Ерік знає про Настю. А пара Настя та Ерік набирають всього-навсього шістдесят відсотків кохання. А за правилами нашої передачі ви просто цілуєтесь.
Ребята, доброго дня. Знімаємо новий проект на телеканалі Т вісім плюс. Відсоток кохання. Все дуже просто. Е, Задаємо п'ять запитань. Якщо вгадуєте один про одного, отримуєте подарунок і потрапляєте в суперфінал. Якщо чотири з п'яти, е, отримуєте просто подарунок. Якщо три з п'яти, ви просто цілуєтеся, краще дізнаєтеся один про одного.
Хорошо.
Давайте спробуємо.
Так, давайте.
Давайте з вами познайомимося. Як вас звати?
Анастасія.
Анастасія, а вас?
Артур.
Артур. Ну що ж, зараз ми перевіримо, на скільки відсотків е, знає Анастасія про Артура.
Ну що, Настя, готова?
Так.
Давай ми з тобою морально настроїмося. Отак от. Ем...
М, Настроилась.
Перше запитання. Да, настроїлись. В якому місті або, на, можливо, в селі народився Артур?
В селі?
Ну, в місті чи в селі?
Хмельницькому.
Хмельницькому.
Так.
Який в Артура улюблений колір?
Він всі кольори любить. Ну, я так вважаю, в нього немає особливого.
А може най-най-най-най-най?
Можливо, білий.
Білий?
Так.
А чому білий?
Він позитивний досить.
Позитивний? Ну, позитивний – це більш яскравий колір.
Так. Ну, білий несе добро людям.
Ну, хорошо, хай буде білий.
Да.
Артур добрий.
Да.
Ну що, Артур, знаєш, як звати маму Насті?
Ну да.
Як?
Нелі.
Нелі вже знайомився?
Ну да.
А давно вже зустрічаєтесь?
Три з половиною роки вже.
Ого, три з половиною роки. Це доволі таки серйозний термін, можливо, там вже скоро весілля, ні?
Ну да. Ну, можливо, скоро.
Яка в Артура улюблена марка авто?
Ауді.
Ауді.
Так.
Хай буде Ауді. Який улюблений вид транспорту?
Е, на якому він найчастіше їздить, чи
Хай буде найчастіше їздить.
велосипед?
Велосипед.
Так.
Хорошо. І останнє запитання. Так добре подумай. Чи є в Артура рідні брат чи сестра?
Немає.
Взагалі нікого.
Немає.
Один в сім'ї.
Так.
Ну що ж, давайте перевіримо, на скільки відсотків Настя знає про Артура.
Ну що, Артур, щось змінилося?
Угу. Та ні.
Так і думаєш, що сто відсотків.
Ну да.
Добре, давай перевіримо з тобою, де ти народився?
Хмельницькому.
Добре, а який у тебе улюблений колір?
Сірий.
Сірий?
Ну да.
А чого саме сірий?
Ну не знаю.
Щоб не любиш теж сіру обув, там, щоб не мастилася?
Та ні, просто так.
Ні? Добре, а який улюблена в тебе марка автомобіля?
М, Ну такої улюбленої навіть немає. Ну більше Ауді.
Ауді, там, хочеш Ауді купити собі?
Да. Ну.
Хорошо, добре. Який в тебе улюблений транспорт, там, яким ти пересуваєшся?
Ну, саме більше велосипедом.
Велосипед, да?
Да.
Там в марафонах участвуєш.
Ні.
Катаєш на рамі?
Ні. Свій має.
Плохо. Будеш на Ауді катати. Хорошо, скажи, в тебе є брат чи сестра?
Ну да. Ні, немає. Ні, є двоюрідна.
Не... Ні, є рідні.
Ні.
Ну що ж, а пара Настя та Артур набирають вісімдесят відсотків кохання. І за правилами нашої програми ви нагороджуєтесь сертифікатами в тренажерний зал I Love Fitness. Приходьте, тренуйтесь та краще дізнавайтесь один одного, щоб наступний раз було сто відсотків. Ви обіцяєте?
Ну да.
Обіцяю.
Ну, щось в- я чувствував себе не в своїй тарілці. Ну, щось взагалі не то. Ну, ні, не буде.
Що більше не буде мінятися? Ну давай по наших ролях.
По наших ролях.
Кохання – это не, не непосредственно интимные взаимоотношения. Интим, юноша. А, а любовь – это выше.
Ага.
Вот если про любовь, да, а про кохання нет.
Про любов да, а про кохання ні. Яка взагалі різниця? Як вас звати?
Влад.
Влад?
Альона.
Влад і Альона. Нам потрібно з вас двох вибрати одного, хто буде відповідати на запитання.
Влад.
Чоловік.
Так.
Влад переходить до Влада, Альона залишається зі мною.
Привіт, Влад.
Привіт.
Я теж Влад, так що давай зараз не опозори, бо Влади вони всі розумні, так що за тебе зараз всі Влади. Перше питання.
Угу.
Улюблені квіти у Альони.
Ромашки.
Дару- Дарував вже квіти?
Да.
Часто даруєш квіти?
Ну, не дуже, но дарую.
Ну, це молодець. Наступне питання.
Угу.
А улюблена марка автомобіля?
Б М В.
Альона, скільки зустрічаєтесь?
Майже два роки.
Майже два роки. Коли буде два роки?
дванадцятого вересня.
З наступаючим вас.
Дякую.
Як ти думаєш, на скільки відсотків він відповість правильно?
Ну, на відсотків дев'яносто десь.
Так впевнено.
Думаю, так.
Який улюблений виконавець у твоєї дівчини?
Океан Ельзи.
Океан Ельзи, там скоро концерт, то ти там поведеш, да?
Да. Не знаю.
Наступне питаннячко. Який у неї знак зодіаку?
Водолій.
Водолій. Кажуть, що з водоліями дуже тяжко.
Ні, нормально, бо не водолій.
Нормально, не тяжко, не сваритеся, нічого.
Ага. Нормально.
Добре, ну що ж, останнє запитання. А, дата вашого першого поцілунку.
дванадцяте вересня.
А який рік?
Два роки назад, дві тисячі чотирнадцятий.
Зараз ми подивимося, на скільки відсотків Влад знає про Альону.
Ну що, Альона, Владік там віддувається за вас обох? Ти переживаєш?
Так. Ні, впевнена.
Взагалі.
Ні.
А чому так?
Впевнена в ньому.
Впевнена?
Так.
Ну давай перше запитання. Які твої улюблені квіти?
Ромашки.
Ромашки?
Так.
Чому ромашки?
Як сонячна квітка. Сонечко нагадує.
А ти гадала на Владіка, там любить, не любить, любить, не любить?
Ні, на Влада не гадала.
А на кого гадала?
В дитинстві ще маленька була.
На кого?
На першу свою любов.
На, на другого Владіка.
<laughs>
Ну, ми не будемо казати, хто був у Альони перша любов. Яка твоя улюблена марка авто?
Б М В.
Подобаються німці.
Так.
А машини німецькі?
<laughs> Так.
Тоже, да. Улюблений твій гурт або виконавець?
М, Океан Ельзи, напевно.
І все.
Більше такі українські виконавці, але найбільше Океан Ельзи.
Яка у тебе найулюбленіша пісня Океану Ельзи?
Обійми.
Обійми.
Так.
Ну що ж, наступне запитання. Хто ти по знаку зодіаку?
Водолій.
Водолій.
Так.
Точно.
Так.
Ну що ж, і останнє запитання – це дата вашого першого поцілунку.
дванадцяте вересня.
дванадцяте вересня.
Так.
Який рік?
чотирнадцяте.
Тисяча...
дві тисячі чотирнадцятий. дві тисячі чотирнадцятий.
дві тисячі чотирнадцятий рік.
Так.
Ну що ж, давайте перевіримо. Обійми мене, обійми мене, обійми. Так лагідно і не пускай. Пара Альона та Влад набирають сто відсотків кохання. У! Ми вас вітаємо.
Дякую.
Ви нагороджуєтесь сертифікатами у тренажерний зал I Love Fitness. Та ви маєте змогу прийняти участь у подальшому суперфіналі. Ви згодні?
Так.
Як погодка?
Чудова погода, тепло.
Е, Пропоную вам прийняти участь в програмі «Відсоток кохання» та дізнатись, на скільки відсотків ви знаєте один одного. Давайте з вами познайомимось.
Ну, мене Богдан звати.
Богдан.
Мене Ліза.
Богдан та Ліза. Зараз нам потрібно вибрати, хто з вас буде головним.
Звісно, я.
Богдан. Добре, Богдан. Переходь до Владіка, а ми з Лізою залишимось.
Ну що ж, перше питання, який улюблений колір у Лізи?
Чорний колір. Однотонність любить.
Добре. Е, наступне питання. О, улюблене місце відпочинку. Можливо, це якесь море, можливо, це пляж, можливо, це просто кав'ярня якась, певна.
Ну, вона просто любить море.
Просто любить море.
Да.
А разом вже їздили на море?
Да, цього року їздили.
Возив вже на море, да, загоряли разом, прикольно. А яка у неї улюблений, який у неї улюблений виконавець?
Е, Ну, вона музикою когось одного вона не любить. Вона різні жанри, що сподобається, та вона слухає.
Угу.
В неї немає їм саме одного виконавця, якого вона тільки слухає.
Угу. Добре, н- е, в якому поверсі вона живе?
На дев'ятому.
Ти вже був в неї вдома?
Був вдома.
Приглашала, з батьками знайомила, може?
Знайомила з батьками і приглашала.
Що все нормально пройшло, все удачно.
Нормально, да, зацінили все. <laughs>
Зацінили. Ну це саме головне.
А як взагалі розгортались відносини?
Ну, почали спілкуватись, знайомитись, гуляли дов- довгий час.
Довго гуляли?
Декілька місяців гуляли.
Підряд.
Да.
Додому не заходили?
Ні.
Не? Ну ти серйозно?
Гуляли на вулиці.
Коли день народження а, у мами Лізи?
Ой, у мами не знаю.
Як це так не знати, коли день народження у будущої тьощі?
Н- Ну, я її вітав, але я не пам'ятаю вже просто число. Хай буде березень.
Березень. Тобто день народження в березні.
Да, хай буде так.
Ну що ж, останнє запитання. А, як звати найкращу подругу Лізи?
Анна.
Аня. Разом вже теж з трьох гуляли.
Аня, да. Ну, звісно, да.
Вже знаю. Ну що ж, то ще твоя подруга.
Вона є моя подруга хороша.
Ну що ж, круто. Давайте зараз ми перевіримо, скільки відсотків набрала Ліза і Богдан.
Ну що, Ліза, готова?
Готово.
Добре, перше запитання — це який в тебе найулюбленіший колір?
Угу. Чорний.
Чорний, а чому ти в червоному?
Ну, я ж не буду завжди в чорному ходити.
Логічно. Де ти любиш відпочивати? Або де ви останній раз відпочивали з Богданом?
На морі, в курортному, в селі курортному.
На морі. Якому морі?
На чорному.
Чорному? Бо це твій улюблений колір?
Ні.
Ні.
Так вирішили і поїхали в курортне.
Наступне запитання: на якому поверсі ти проживаєш?
На дев'ятому.
А він був у тебе в гостях?
Був.
Рахував поверхи?
Ні.
Коли у твоєї мами день народження?
десятого березня.
Ну, я думаю, місяць березень ми зарахуємо, тому що Богдан казав, що це березень. І останнє запитання: як звати твою найкращу подругу?
Аня.
Аня? Точно.
Точно. І Каріна. Вік, ну Аня.
То Аня чи Каріна?
Мав би сказати Аня.
А Каріна буде дивитись, буде думати.
Ні, вона знає.
Тепер на скільки відсотків?
Все правильно, дев'яносто дев'ять і дев'ять.
дев'яносто дев'ять і дев'ять?
Десяте число не сказав же ж.
Ти не була права. Ви не набираєте дев'яносто дев'ять і дев'ять, ви набираєте сто відсотків кохання. Да, да, ще ми вас і вітаємо. Владик трошки не попадає в ритм, але нічого. Пара Богдан та Ліза отримують подарунки від I Love Fitness. Вони здобули сто відсотків кохання. Ще ми вас і вітаємо. Ура!
Ну що ж, зустрінемося з вами в суперфіналі. Готуйтеся.
Добре.
Коль реально сьогодні побачив ці палаючі очі, цю пристрасть, це кохання, аж самому захотілося дівчину.
Ну, не переживай, Владік, в тебе ще все попереду.
А ти не хвилюйся, тебе також все попереду. Попереду також у нас суперфінал, також багато романтики, пристрасті. З вами була передача «Відсоток кохання».
І пам'ятайте, друзі, не вимірюйте кохання у відсотках, а вимірюйте його серцем.
Па-па!